Дякуємо всім воїнам, які сьогодні разом з нами і прийшли на покладання квітів. А також великий поклін вам від митців Києва, від моїх колег, письменників, журналістів, телеоператорів. Поклін вам від проекту «Тарас Бентежний» із п'ятого телеканалу, із серіалу «Гра долі». Я думаю, тут в заповіднику з часом він буде показаний. Великий поклін вам від науковців Інституту літератури імені Тараса Шевченка Національної академії наук України. Це мій рідний інститут, тому я його згадую, і всі мої колеги, де я закінчила аспірантуру і докторантуру, кланяються вам. Там є відділ шевченкознавства, там захищено дуже багато дисертацій про творчість Кобзаря, які, власне, перекладені на багато мов світу, як і його геніальні вірші. Завершити свій виступ хочу подякою організаторам за запрошення і присвятою Тарасу авторського вірша. Кобзареві мрії, кобзареві думи у серцях нащадків запалали болем, і гримить тривожно, мов струна бандури, кобзареве слово над вкраїнським полем. І нестримно плачуть під вітрами долі, хиляться додолу калинові віти, зажурились верби, ніби у неволі. Не суди жорстоко, а помилуй, світе.